Ми інформуємо вона, що за. Бондарець.
За. За.
Гарбаренко.
За.
Гредін. Донець.
За.
Кремінь.
За.
Попік.
За.
Віталій Вікторович.
За. За.
Сокуренко.
За.
Солоненко.
Відсутня.
Солоненка відсутня. Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради прийнято. Пропозиція. Запропоновані до розгляду рішення, розгляду питання були розміщені на офіційному веб-сайті міської ради та членам виконкому було надано можливість ознайомитися з проектами рішень. Зауважень та пропозицій не надходило. Тому, якщо члени виконкому не наполягають, пропоную розглядати питання порядку денного без обговорення. Прошу поіменно голосувати за внесену пропозицію. Ктіторова за, Понізов.
За.
Фріске.
За.
Телефоном пише, що за. Бондарець.
За.
Гарбаренко.
Я проти.
Гредін.
Так. Так.
Так пише. Донець.
За.
Кремінь.
За.
Попік.
За.
Сокуренка.
За.
Солоненка але немає. Процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду внесених на позачергове засідання виконавчого комітету питань. Перше. Проекти рішень виконавчого комітету міської ради підготовлені департаментом комунальної власності, земельних відносин та реєстрації речових прав на нерухоме майно міської ради. Перед розглядом внесених на розгляд питань доводжу до вашого відома, що мешканці житлового будинку за адресою проспект Аношкіна, 80/1, прилеглих будинків, працівники підприємств та навчальних закладів, розташованих поряд, неодноразово колективно зверталися до міської ради з проханням сприяти вирішенню питання стосовно закриття магазину «Ібіца Каріна», розташованого на першому поверсі житлового будинку по проспекту Аношкіна, 80/1, власником якого є громадянин Іов ДА. Заявники стурбовані незручностями, спричиненими відвідувачами магазину, а також занепокоєні, що проведення перепланування та перебудову одночасно трьох сміжних квартир 3, 4, 21 під нежитлові приміщення може спричинити руйнування житла, аварійний стан житлового будинку та створити загрозу життя. Переходимо до розгляду проєктів рішень. 1.1. Про переведення жилого приміщення за адресою проспект Аношкіна, 80/1, квартири 3 у нежиле. Прошу поіменно Голосувати. Ктіторова проти, Понізов.
Проти.
Фріске. Пише, що проти. Бондарець.
Проти.
Горбаренко.
Проти.
Гредін.
Пише проти.
Пише проти. Донець.
Проти.
Кремінь.
Проти.
Попік.
Проти.
Сокуренка.
Проти.
Рішення не прийнято. 1.2. Про переведення жилого приміщення за адресою проспект Аношкіна, 80/1, квартира 4, у нежиле. Прошу поіменно голосувати. Ктітарова проти, Понізов.
Проти.
Фріске. Пише, що проти. Бондарець.
Проти.
Горбаренко.
Проти.
Гредін.
Пише проти.
Пише проти. Донець.
Проти.
Кремінь.
Проти.
Попік.
Проти.
Сокуренка.
Проти.
Рішення не прийнято. 1.3. Про переведення жилого приміщення за адресою проспект Аношкіна, 80/1, квартира 21, у нежиле. Прошу поіменно голосувати. Ктітарова проти, Понізов.
Проти.
Фріске. Пише проти. Бондарець.
Проти.
Горбаренко.
Проти.
Грейдін. Нема в сіті. Донець.
Проти.
Кремінь.
Проти.
Попік.
Проти.
Сокуренка.
Проти.
Рішення не прийнято. Друге. Проекти рішень виконавчого комітету міської ради підготовлені Департаментом економічного розвитку міської ради. 2.1. Про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання послуги з постачання теплової енергії комунальному підприємству Кам'янської міської ради Кам'янська теплопостачальна компанія. Прошу поіменно голосувати. Ктітарова за, Понізов.
За.
Фріске. Пише за. Бондарець. За. Горбаренко.
За.
Гредін. Не в сіті. Донець.
За.
Кремінь.
За.
Попік.
За.
Сокуренка.
За.
Рішення прийнято. 2.2. Про встановлення тарифів на теплову енергію, транспортування та постачання послуги з постачання теплової енергії акціонерному товариству Дніпровська ТЕЦ. Прошу поіменно голосувати. Ктітарова за, Понізов.
За.
Фріске.
Пише за. Бондарець.
За.
Горбаренко.
За.
Грейдін.
За.
Пише за. Донець.
За.
Кремінь.
За.
Попік.
За.
Сокуренко.
За.
Рішення прийнято. 3. Проект рішення виконавчого комітету міської ради підготовлений департаментом житлово-комунального господарства та будівництва міської ради про початок опалювального сезону 2023-2024 років. Поіменне голосування. Прошу голосувати. Ктіторова за, Понізов.
За.
Фріске. Пише за. Бондарець.
За.
Горбаренко.
Так.
Грейдін. Пише за. Донець.
За.
Кремінь.
За.
Попік.
За.
Сокуренко.
За.
Рішення прийнято. 3.2. Про затвердження розрахунку та розміру кошторисної заробітної плати, що враховується при вартості робіт з будівництва, реконструкції, капітального та поточного ремонтів об'єктів, замовником яких є бюджетні організації міста Кам'янське. Прошу поіменно голосувати. Ктіторова за, Понізов.
За.
Фріске. Пише за. Бондарець.
За.
Горбаренко.
Так.
Грейдін.
Пише так.
Пише так. Донець.
За.
Кремінь.
За.
Попік.
За.
Сокуренко.
За.
Рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Позачергове засідання виконавчого комітету оголошую закритим. До побачення. Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.